Давай, я підключу.
Доброго вечора усім. Так, ось очки, то, що я вам сьогодні знімав, вилажував, значить, будемо так казати, сработала сигналізація моя, нагнало. Воно дивіться, 55 градусів, і сигналізація сработала. Тут на цьому зараз 83, там 85. От риба всередині 55 градусів. Ну, тепер ось будемо відкривати, все глушить. О. От вам і это. Значить, прокоптив я. А ну-ка, Ліза, включи телефон, скільки зараз годин? Так, 21:02. А я почав, ну хай у 3, трьох ще не було. Хай з трьох уже. З 3 до 9. Ну, 6, 6,5 годин тільки коптилася рибка гарячого копчення. Ну що, тушим і дивимося на рибку. Так. Электричество в нас появилося, павербанк я відключив і підключив уже під обикновенне электричество. Іде, бачите. Ну і все. Отключаємо. Пішло у мене тирси. По весу не знаю, но вот эти півтори заправки. Я одну випалив і другу добавив. Ну, може, не половина, чуть менше половини. Ну, от считайте. Ну, коптила добре, конечно. Відчиняємо. Ось очки, дивіться, який димуганчик. Ну, а тепер і подивіться за 6 часов, яка золотиста рибка вийшла. На вкус будемо дивитися тільки завтра.
Лідуся, от глянь, яка золотиста. 6 часов. І чуєш, сигналізація наша робить. А жирку підкапало. Ну нічого, зараз тепер у мене є отакий холодильничок. Старенький. Ось він називається Дніпро. Зараз я його включаю. Він нахолонятиме. Уже не пам'ятаю, з якого він року. Короче, это. А це внучатком наше помагає діду. <laughs> Той. Зараз ми його включаємо, і буде рибка там охлаждатися. А завтра будемо.
Маленький кузнечик.
Так. Дай Бог, аби світ був цілу ніч. Ось ми його запускаємо. Запустився. Закриваємо, і хай нахолоняє. Так. Всім доброї ночі. Дякуємо, хто дивиться. Ставимо лаєчки. Всім всього найкращого.